Нова силова лінія Scania Super – це справжній продукт преміум класу з найкращими характеристиками, які можуть забезпечити сучасні технології. Повністю нова силова лінія дозволяє розкрити увесь потенціал концепції Scania, низьких обертів та високого крутного моменту. Ми маємо новий тринадцятилітровий двигун, максимальний крутний момент якого починається з дев'ятисот обертів на хвилину, нову лінійку коробок передач та привідних мостів. Це все дає змогу показувати такі неперевершені показники економії пального, що сумарно складають від восьми до десяти відсотків.
В нашому автопарку ми маємо шістнадцять автомобілів Scania. Це автомобілі різної категорії, від маленьких двохосних до великих тягачів. Наразі Scania Super у нас немає на господарстві. Але після сьогоднішньої презентації, я думаю, що загалом наше господарство е, поміркує над тим, щоб придбати собі такий автомобіль, тому що е, витрата палива на десять відсотків менша. Це, як мені здається, є рішучим фактором для придбання, тому що в нинішні часи це дуже важливо при нашій ситуації в країні.
Чекаємо на вас в дилерському центрі «Полтава Скан».